Парламент на біло-блакитному блюдці. Партія регіонів хоче проковтнути ключові комітети нової ради. Валюта як розкіш. Українців надумали грабувати біля обмінних пунктів. СМС до тюрми доведе. Рада грозить нарами телефонним спамерам. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТVi. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Перевиборам у 5 скандальних округах бути у березні. Так вирішили у партії регіонів. Однак вносити зміни до законодавства там не поспішають. Вже підготовлено 4 проекти, як опозиційними, так і провладними депутатами. Але у більшості припускають, виборчі поправки проголосує вже новий склад Верховної Ради. У регіоналів вже болить голова про інше. Хоча новий парламент ще не створено, вже взялися ділити керівні крісла. У партії регіонів натякають, всі життєво важливі для країни комітети мають відійти саме їм. А от опозиції дістанеться те, що залишиться. В свою чергу «Батьківщина» вимагає 10 комітетів. Та від участі в робочій групі, яка працює над майбутнім складом парламенту, відмовилася.
Государство, и если мы большинство должны обеспечивать устойчивую работу этого государства, значит, к нам должны отойти комитеты, которые обеспечивают эту работу прежде всего, а затем уже торговаться по остальным комитетам. Но
Що ми розпочинати роботу в цій групі поки не будемо. Бачите, де ці контролюючі важелі функції і комітети, і всі інші посади, вони будуть розподілені і чи запропоновані опозиції, як це було у 2008 році, коли ми приймали в першому читанні законопроект. Тоді, звичайно, про опозицію. Тоді, звичайно ж, ми приймемо таке рішення.
Тимошенко у лікарні відвідали Пет Кокс і Олександр Кваснєвський. Зустріч із лідеркою опозиції тривала біля 2 годин, але від спілкування з журналістами європейські гості традиційно вже відмовилися. Нагадаю, екс-президент Європейської партії та колишній очільник Польщі здійснюють моніторинг судових процесів над колишніми високопосадовцями. Біло-блакитне кумівство у високих кабінетах. 3 крісла опинилися під одним прізвищем. Харківський клан Кацуб міцно сідає у Києві. Батько та старший син пішли у народні депутати, а крісло, яке залишилося після середнього із Кацуб Сергія, пустувати не лишилося. Посада заступника голови «Нафтогазу» у спадок дісталася наймолодшому із родини – 26-річному Олександру. За інформацією видання «Форбс», клан Кацуб близький до олігарха та газового магната Дмитра Фірташа, а також міністра палива та енергетики Юрія Бойка.
Дописалися за розсилання СМС чи листів щастя на 3 роки за ґрати. Сезон полювання на спамерів хочуть відкрити парламентарії. Під кримінальну відповідальність будуть потрапляти всі, хто телефонує, пише СМС чи електронні листи і нав'язує таким чином рекламу. Експерти підозрюють, відтак під пильним оком правоохоронців може опинитися будь-хто, тільки не справжні спамери. Олена Зоріна продовжить цю тему.
Є такі, які я не можу удалити.
Нардеп замучений спамом. Регіонал Володимир Олійник скаржиться, щодня отримує по 2-3 рекламних СМС. Йому набридають страхові компанії, ресторани і банки. Терпіння обранця лопнуло, і він вирішив, спамерів треба саджати. Тож особисто розробив законопроект.
Чи ви вважаєте, що коректно, наприклад, коли ви не замовляли подібну рекламу, вам її постійно, системно направляють? Ми ведемо розмову про те, щоб знизити рівень тих протиправних дій, ускладнити цю ситуацію, а не так, знаєте, зробити її доступною.
Покарання за спам існує в Америці і Європі, розповідає нардеп. Тож за розсилання реклами він пропонує карати штрафом від 17 тисяч гривень або відправляти за ґрати на 3 роки. Якщо лист ще й приніс важкі наслідки, як то вірус чи збитки фірмі, тоді за ґрати можна потрапити аж на 8 років. Надто суворою вважають ініціативу нардепа у цій рекламній компанії. Тут регулярно розсилають електронною поштою листи пропозицій чинним клієнтам і потенційним. Вся інформація про адресатів із відкритих джерел, зізнається директор агенції, довідників, інтернет-сайтів. Але гарантій, що його теж не звинуватять у спамерстві, немає.
Если придираться по формальным признакам, то любое письмо, не подписанное или подписанное нечетко, можно приравнять к спаму. Вопрос только в том, ну, насколько это будет принимать характер там массовой расправы.
Те, що законопроект може стати зброєю для розправи із конкурентами та незгодними, підозрюють і в Інтернет-асоціації України. Тут наполягають, документ сирий. У ньому не сказано, хто визначатиме масово чи ні, та умисно чи випадково відправлена набридлива кореспонденція. До всього і проблему спамерства він не вирішує.
Дополнительным инструментом для стяжательства это может быть. Того, кто делает эти рассылки, теоретически, ну, найти сложно. Опять же, как только мы введем криминальную ответственность здесь, они станут рассылать эти сообщения там, ну, с чужой территории.
Замість справжніх спамерів під пильне око правоохоронців можуть потрапити рекламні агенції, туристичні фірми та навіть журналісти, впевнені в асоціації зовнішньої реклами. Головне, щоб листа, який вони відправляють, отримало більше як двоє людей.
Журнал проводить опитування експертів. Він надсилає експертам низку питань. Кількість експертів більше 20. Беруть цю адресну книгу і розкидають. Це є спам.
Такий журнал при бажанні можна прийти і закрити, а редактора посадити на 3 роки.
Як захиститися від спамерських обвинувачень, час на роздуми ще є. Законопроект найімовірніше розглядатиме новий парламент. Так прогнозує сам розробник. Можливо, до того його доопрацюють і покарання за листи щастя трохи пом'якшать. Олена Зоріна, Данило Городецький та Кирило Лазаревич. ТVi.
Скандальних активісток руху «Фемен» віддухопелили у Парижі. Інцидент трапився під час демонстрації католиків та націоналістів. Останні протестували проти легалізації одностатевих шлюбів в Україні. В цей час близько 10 феміністок увірвалися у натовп топлес та частково вбраними у костюми черниць. Почали вигукувати гасла на підтримку секс-меншин та засипати натовп білим порошком. У відповідь обурені мітингувальники накинулися на скандалісток і повалили їх на землю. За попередньою інформацією, ніхто серйозно не постраждав. Цього разу активістки «Фемен» відбулися розбитим носом та вибитим зубом. Задля їхньої ж безпеки місцева поліція заховала дівчат в одному із автобусів. Влада вигадала новий спосіб вивернути кишені українців. Нацбанк хоче, щоб громадяни з кожних 100 проданих доларів 15 віддавали державі. Законопроект про запровадження податку з продажу валюти вже зареєстровано у Верховній Раді, і проголосувати його парламентська більшість хоче вже завтра. Відколи почнуть худнути валютні заощадження українців і до яких наслідків може призвести таке суперечливе нововведення, досліджував Ярослав Кричко.
Кількасот євро щомісяця. Ці гроші Василю Кухарю висилає мама. Вона вже 7 років працює в Італії і фінансово підтримує сина. Та невдовзі держава відбиратиме у цієї розділеної кілометрами родини 15% доходу. Хлопець обурений бажанням нардепів стягувати податок щоразу, як тільки він спробує обміняти валюту.
Вона б не хотіла віддавати чесно зароблених 15%, я б не хотів. Ну.
Але віддавати доведеться, розповідає нардеп Віталій Хомутиннік. Саме він з подачі уряду та Нацбанку зареєстрував у парламенті законопроект, яким пропонується обкладати 15-відсотковим податком продаж українцями іноземної валюти. І ще 1% стягувати до пенсійного фонду. Хомутиннік стверджує, так планують побороти валютних спекулянтів.
Такі кроки, на погляд Національного банку, на погляд уряду, дасть можливість міцно тримати руку на пульсі національної валюти і не допустити різких коливань, які зараз відбуваються. Сьогодні дуже багато людей.
Депутат обіцяє, що податок на обмін не стягуватимуть з валюти на депозитах, а також грошей, які українці отримують з-за кордону через перекази. Щоправда, видавати кошти, надіслані заробітчанами, будуть уже в гривні. Експерт Олександр Охрименко каже, нині в Україні обертається понад 80 мільярдів доларів. До прикладу, у Польщі кількість іноземної валюти в обігу не перевищує мільярд.
На сьогоднішній момент, я так розумію, що будь-який інший шлях, крім цього кнута, не спрацює. Ні, да, цей податок буде стимулювати, щоб люди більше грошей зберігали в гривні. Однозначно. Хочемо то чи не хочемо.
Але українці звикли зберігати свої заощадження в іноземній валюті. Вигаданий податок на її продаж, переконаний експерт Василь Юрчишин, свідчить про складне становище вітчизняної економіки і неспроможність Нацбанку втримати курс.
Влада дуже звикла вирішувати свої проблеми, свої складнощі реалізації або і неспроможність вирішення деяких складних проблем, перекладати такі складні питання саме на плечі простих українців. Я б назвав такий
Фактично на 16% податку зросте для українців вартість автомобілів чи житла, на яке кошти люди відкладали роками і тримали гроші під подушкою. Через це, на думку голови Асоціації українських банків Олександра Сугоняки, масового притоку валюти на депозити не буде. Її, на думку експерта, навпаки, притримують дома.
Ну, це все рівно як свиню стригти. Виску багато, а шерсті мало. Так само і тут. Вони не нагребуть валюти. Люди, які присилають з-за кордону валюту сюди, в Україну, вони не будуть присилати. По суті, на 15% це зменшення цих сум. Вони не будуть присилати валюту в Україну. Таким чином, і у банки приток валюти зменшиться, і в Україну зменшиться.
Експерт вважає, що новим податком влада фактично визнає ймовірність знецінення гривні на 15% вже найближчим часом. Валютні ж операції можуть ще більше піти у тінь, як сталося після запровадження їх паспортизації. Купити чи продати долари та євро активно пропонують, зокрема у соціальних мережах. Ярослав Кречко, Олександр Ніколенко, ТVi.
І ось щойно ми отримали інформацію, що законопроект про запровадження 15% податку під час обміну валюти був розкритикований головним науково-експертним управлінням парламенту. Його експерти порадили доопрацювати цей законопроект. Як говориться у повідомленні, його введення викличе лише соціальне незадоволення громадян та значно збільшить інфляцію. Нагадаю, чи дослухаються депутати до порад експертів, ми з вами побачимо вже завтра, адже більшість вже заявила, що готова проголосувати за законопроект під час завтрашнього засідання. Поки що рухаємося далі, випуск триває, і у другій його частині будемо говорити, зокрема, про таке. Алчевськ на Житомирщині. Частину мешканців Овруча прирікають на зимування без опалення. Вперед без України. Потрапивши в офсайд виборів, Андрій Шевченко показав червону картку збірній України. Близько 200 українців прагнуть залишити сектор Гази. Про це повідомило представництво України у Палестині. Тим часом сам анклав опинився за крок від вторгнення. Хамас відкинув ультиматум Ізраїлю, який вимагав до вівторка припинити обстріли. Натомість палестинські угрупування оголосили про тимчасове стратегічне об'єднання. Віднині Хамас та Фатх будуть спільно протистояти агресії.
За вихідні кількість жертв у секторі Гази перевалила за 100 осіб. Сотні б отримали поранення. Зокрема, Цахалу вдалося ліквідувати 4 місцевих лідерів ісламського джихаду. Попри це, Ізраїль і далі зазнає обстрілів. Мешканцям південних районів доводиться по 6-8 разів на день тікати в укриття. Хакери з усього світу провели загалом десятки мільйонів атак проти ізраїльських сайтів та серверів. Зокрема, мішенню стала система протиповітряної оборони «Залізний купол». Для вирішального удару Міністерство оборони мобілізує загалом 75 тисяч резервістів, з яких 16 уже у строю. Коли розпочнеться наземна операція, не оголошується. Проте міжнародна спільнота не припиняє закликати сторони до переговорів, а Туреччина навіть назвала дії Ізраїлю тероризмом.
Для тих, хто вбиває дітей, немає місця на цій землі. Я заявляю, ті, хто асоціює іслам з тероризмом, не хочуть помічати масового вбивства мусульман у секторі Гази, зокрема і дітей. Тому я стверджую, що Ізраїль – держава терористів, яка і демонструє відповідну поведінку.
Заворожені негодою. Найбільше в історії Австралії смерч спостерігали вчора мешканці міста Батман-Бейс в 200 кілометрах від Сіднея. Водяний стовбур на тлі ясного неба спостерігали близько 20 хвилин. Його висота сягнула приблизно 3 кілометрів. Морську воду затягувало просто у хмару. Негода застала пляжників, які ледь встигли покинути узбережжя. Шкоди цей торнадо не завдав. Проте неподалік від Батмансбея у Будберні інший смерч зруйнував будинок та завдав шкоди декільком сусіднім. Синоптики прогнозують подальше погіршення погоди у цьому регіоні. Справжній екологічний апокаліпсис уже наприкінці цього століття пророкує Світовий банк. У своєму звіті фінустанова попереджає, якщо не вжити заходів, наслідки будуть дуже плачевними. Температура на планеті зросте на 4 градуси. Як результат, підвищиться рівень моря, що спричинить затоплення берегових зон, нестачу продовольства та екстремальні погодні зміни. Засушливі території стануть іще сухішими, а от вологі – вологішими. Президент банку Джим Йон Кім застерігає, найгіршого сценарію можна і треба уникнути. Для цього потрібно утримувати потепління нижче 2 градусів. Нагадаю, інтерес Світового банку до цієї галузі полягає у тому, що установа фінансує проекти по боротьбі зі зміною клімату у 130 країнах світу. Уже інвестовано близько 50 мільярдів доларів. До керівництва збірною не готовий. Андрій Шевченко вирішив, що йому іще зарано бути головним тренером команди України із футболу і побажав збірній успіху на чемпіонаті світу у 2014 році. Легендарний футболіст певний, шанси потрапити до фінальної частини чемпіонату у команди іще є. Нагадаю, президент Федерації футболу Анатолій Коньков запросив на посаду головного тренера української збірної Андрія Шевченка ще 12 листопада. Таке рішення Федерації футболу викликало шквал критики у фанатів. Тоді футболіст взяв паузу на роздуми і врешті відповів відмовою. Вакантним же місце очільника української команди стало у вересні, коли Олег Блохін погодився тренувати футбольний клуб «Динамо».
Це все про цей понеділок. Команда сьогодні дуже дякує вам за увагу і прощається до вечора вівторка.